Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Чи давно ви платили за повітря? Таке питання відкрите у нас. От наша героїня нещодавно, наприклад.
Так, ну от нині така шахрайська схема зараз з квитками театральними. За це театри це дуже популярне зараз, і це радує. Популярне місце, театри зараз переповнені, на виставах аншлаги. От, ну і серед це для абсолютно різного віку людей і на офіційних ресурсах квитки розлітаються ну просто за лічені хвилини, просто як гарячі пиріжки. Ну і героїня нашого сюжету теж хотіла купити, придбати квитки на виставу, але трішки іншим шляхом. І у яку схему вона потрапила, і що треба знати вам, дивіться далі.
Театральні шахраї до вашої уваги.
Через ажіотаж квитки в театр не придбати.
Люди приходять і мають підробні квитки.
Які схеми вигадують шахраї і що потрібно знати, аби не потрапити на їх гачок? Тетяна киянка та домогосподарка. Окрім цього, затята театралка. Каже, нині театр змінився.
Театр став, ну, якщо раніше це було, ну, таке щось більш традиційне, і щоб щось нетрадиційне знайти, треба було йти в театр тільки на Подолі, ну, молодий трошки на Подолі, от Франка, ну, чесно, хоча от він там були дуже красиві вистави, все, але щоб щось таке емоційно, от прямо, ну, для мене не було там особливо нічого.
Після початку повномасштабного вторгнення люди частіше відвідують театри. Тепер, щоб піти на виставу, потрібно полювати за квитком, адже все розпродано на місяці вперед.
В оперу ніхто не ходив, поставив Уривський «Русалчин Великдень», там його розкупили на 20 років вперед.
Тож нині існують спільноти і чати з прихильниками театру, де обмінюються інформацією та пропонують купити свій квиток на подію, якщо у когось не виходить піти.
Театр Франка не повертає квитки, не можна повернути. Як ти маєш або перепродати, або подарувати. Це звична історія, нормальна.
Тоді Тетяна мріяла потрапити на постановку Івана Уривського «Калігула». Це одна з найпопулярніших та найомріяніших вистав серед прихильників театру. «Калігула» їздить на гастролі і поза межами України.
Як вранці, так і ввечері нічого. Гонець за гонцем вертаються, хитають головою і кажуть нічого.
Квиток зловити досить складно, тож Таня побачила в чаті, що хтось не може піти і продає аж два такі квитки.
Я купляв їх по 500. Якщо ви не проти, я вам квитки віддам за стільки ж, за скільки їх купив.
У поспіху та у страху, щоб ніхто не купив першим квитки, 1000 гривень одразу ж надіслала. Проте Тетяну заблокували.
Тобто він мене не обдурив на ціні, в нього взагалі не було квитків. Тому що взагалі ця історія така на довірі. Ти даєш гроші, а тобі квиток, або навпаки, ти даєш квиток, а тобі гроші.
Тетяна згодом дізналася, що продавець неіснуючих квитків намагався продати повітря ще декільком людям у спільноті. Жінці все ж вдалося піти на Калігулу. На постановку, де зловити квиток майже неможливо, Тетяна сходила аж 5 разів. І каже, це її улюблена вистава, однак часто доводиться спостерігати картину, як люди приходять навіть з підробленими квитками.
Були люди, які прийшли і сіли, вони наче прийшли з квитками, потім на ті ж самі місця прийшли інші люди, і почалося з'ясовування стосунків. Прийшли капельдинери, почали порівнювати ці квитки. Це було під час першого монологу вже, і це було дуже неприємно. Потім в кінці вистави з'ясувалося, ну, вони ж там кудись носили ці квитки, що ті, що прийшли перші, вони мали квитки недійсні, ну, підроблені, скажімо так.
Днями в одній з неофіційних театральних спільнот теж була інформація про подібний випадок.
Щойно на Конотопську відьму десь 12 людей приходили з підробними.
Театр Івана Франка періодично розповідає і застерігає від випадків шахрайства. Адже все, що купують поза офіційним сайтом, це відповідальність відвідувачів, каже адвокат Кирило Казак.
Театр в таких ситуаціях взагалі не несе жодної відповідальності за перепродаж квитків, оскільки його функція закінчилась на тому, коли він продав квиток першому покупцю. На жаль, в цій ситуації людина скористалася не офіційним продавцем квитків, а фактично перекупником. Ми взагалі не розуміємо, що це за людина, яка її заблокувала. Або це шахрай, або це людина дійсно, яка мала квиток, але вона, наприклад, продала комусь іншому. Вона отримала кошти. Тобто шахрай скористався цією групою, можливо, він в групі цей був спеціально для того, щоб такі речі зробити і потім вийти з неї.
Тож тут можна звернутися тільки до кіберполіції, написати заяву, додати скріншот листування та квитанцію про оплату, а надалі купувати офіційно.
Постійно складно купувати, треба полювати в буквальному сенсі.
Угу.
Та й слава Богу. Ну, слухайте, тут все ясно. Люд, а от ти думала над тим, чого такий зараз Фактично зараз нове народження театру чи що? Ну, я розумію, хороші вистави є, ясно, але і до цього були хороші вистави. От чому саме зараз? Що відбувається? Що таке?
Не знаю, знаєш, може це, ну, згадай, ну, нібито і до ковіду чи після ковіду десь почався прям такий бум-бум-бум.
Після.
Мені здається, що, можливо, знаєш, люди, коли то сиділи взаперті скільки часу, і, знаєш, захотілося якоїсь соціалізації, контакту. Може, я помиляюсь, я не знаю.
Я теж так думаю, так.
Бо дійсно, ну, і навіть і до ковіду реально, ну, були класні вистави, гарні актори, гарні постановки, там у когось вже були улюблені театри, так, хто надавав перевагу і ходив вже постійним глядачем до того чи іншого театру. А потім дійсно ще з'явилися потім дуже культові вистави, і почали це шерити і в соцмережах.
Ну, дивись, Уривський, ти ходила на Уривського?
Та ні, не ходила.
Це такий, знаєш, яскравий великий тік-ток, дуже красивий, правильний.
Я ж про це і кажу.
Та. А люди пішли, ясно, та, вони почули ось цю атмосферу, ось цю хімію, але далі вони пішли на великі драматичні вистави, які не такі, знаєш, яскраві, і їм сподобалось.
Так. І ти знаєш, дивися,
Не вистачає цієї хімії, теж думаю.
мені здається, промоція ще теж класна, знаєш, коли це шериться соцмережами, тіктоками, круто знімають якісь елементи вистави і...
Ну так. Людині потрібна людина, і вона йде до людини, бо зараз всі по своїх нірках, по своїх цих.
Так. Ні, я
Давайте вікторину зараз подивимось, ставимо запитання, ви відповідаєте в Інстаграмі і в Ютубі. Там теж своя хімія, не як в театрі, але своя.
У Франції та Італії цей десерт називають «тисяча шарів». В Угорщині – французький королівський кремовий. Як його називають в Україні? А. Наполеон. Б. Чизкейк. В. Медовик.
Так, ну в Ютубі фактично всі пишуть, що це Наполеон. В Інстаграмі теж там більшість, що це все-таки Наполеон. Хтось чизкейк написав, я бачив там. От, давайте подивимось зараз правильну відповідь, а потім пояснимо, врешті-решт, логіку запитання, тому що у нас всі питання на логіку.
У Франції та Італії цей десерт називають «тисяча шарів». В Угорщині – французький королівський кремовий. Як його називають в Україні? А. Наполеон. Б. Чизкейк. В. Медовик. Правильний варіант А. Наполеон.
Так, ну дивіться, давайте розбирати. Здається, що все логічно, але зараз ще раз логіку пояснимо. Ніколи не зайве буде підсвітити логіку. Медовик – це такий, це родзинка української, європейської кухні. Там дійсно там меду багато, ну ясно, звідси медовик, та?
Чизкейк, там немає коржів взагалі, тому це точно не воно. От, ну, а Наполеон, він дійсно в різних країнах має різні назви. Ну, дійсно, він має свою версію походження в кожній країні. Там в Польщі, щоб там його там замовити, треба кремовка називати, там в Швейцарії кремшніт. Ну, там італійці, там, наприклад, там готують в різних варіаціях. Ну, коротше, тобто різні всі історії. Це, знаєте, як празький торт, пам'ятаєш, в Празі я питав, коли ви празький торт знаєте, вони кажуть, який празький торт?
Угу.
З якого ти випий пілюлю? Тобі погано, який празький торт? Немає у нас торту. Так і от Наполеон. У Франції, до речі, якийсь період Наполеоном називати Наполеон було, ну, якось дивно, тому що, ну, Наполеон в різні часи, в різні періоди був там, ну, такою фігурою.
Угу. Ну,
Інколи це, як знаєте, в Італії назвати тістечко Муссоліні, наприклад.
100%. Ну, таке собі, так, тістечко.
Ну, зараз воно все по-іншому, ясна справа, ну таке.
Так.